Всі ми знаємо, що в кавовому світі багато девайсів, і вони діляться на емерсійні та пуровери. Сьогодні в нас огляд дуже цікавого девайса. Це імерсійний пуровер від компанії Hario. Це Hario Switch. Ти на каналі twenty-five Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Сьогодні я розповім тобі про цей девайс, як в ньому заварювати каву. Тож сідай позручніше, не забудь натиснути дзвоник, вподобайка, підписку і не забудь написати коментар. До речі, як ти вариш каву, в якому девайсі? Почнемо з простого. Що таке імерсія? Це метод заварювання, коли для того, щоб приготувати каву, одразу використовується весь об'єм води, в котрому буде заварюватися необхідна кількість меленої кави. Які є приклади емерсійних методів приготування кави? Це френч-прес, це чашка і різні пуровери, такі як клевер, бонавіта, як керамічна воронка Джина. Але зараз в нас є варіант від компанії Hario, а саме Hario Switch. З чого він складається? Значить, в нас великий Hario Switch, він на фільтри розміром нуль чотири, саме великий, котрий є в компанії Hario, він розрахований на триста мілілітрів гарячої води для того, щоб приготувати в ньому каву. То одразу можна готувати велику порцію кави. З чого він складається? По-перше, вона скляна. По-друге, тут є силиконова частина, в котрій тримається ця воронка і за котру її зручно дуже тримати. Її дуже легко знімати. Тобто ось сама воронка, будь ласка, якщо хочеш, ось тобі вешка, котра, в котрій нема вставки, на котрій вона буде триматися. Да? Можна її просто одразу поставити на щось. Окрім воронки, існує ще клапан, а точніше ось така ручка, котра буде тобі закривати або відкривати воронку під час е, заварювання. Внутрішньо там ще є металевий шарик, котрий якраз таки буде тримати воду під час заварювання, щоб вона не протикала в сервер. Цю воронку можна варити не тільки імерсійним методом приготування, а і як звичайну вешку. Тобто, умовно, це в нас тепер два в одному. І пуровер, і імерсія. Як ми її сьогодні будемо заварювати? Будемо заварювати як звичайну імерсію, які можна зробити додаткові рухи під час її приготування. Чайник в нас нагрівається. Чому погляд пав саме на цю воронку? Тому що заздалегідь вся кава, котра зварена в емерсійних девайсах, вона дуже-дуже солодка, тому що кава настоюється, більш цукрів віддається в напій, і напій виходить таким дуже щільним і дуже солодким. Неважливо, будь то мита обробка, будь то хані обробка, натуральна або якісь ферментації. В ферментаціях вона дуже, прям дуже солодка. Це прям е, девайс дуже популярен, з ним виступають на різних чемпіонатах. Це скляний девайс. Прогріємо його, щоб він побільше в себе вбрав тепла, щоб під час заварювання наша вода не втратила температуру.
Обережненько його прибираємо, зливаємо зайву водичку. Тепер що ми робимо? Ми насипаємо вісімнадцять грам кави, беремо воду температуру дев'яносто шість градусів, вмикаємо таймер і заливаємо одразу всі триста мілілітрів гарячої води. Заливаємо по колу, періодично направляє струю в центр воронки. І все. І будемо чекати чотирьох хвилин, як на звичайному капінгу. І помел я взяв для звичайного капінга. Це для чого робляться ці девайси. Вони не тільки підкреслюють смакоароматичні властивості кави, але ще для того, щоб її просто зварити. Значить, поки кава заварюється, розкажу саме чому чашка. Тому що це у нас емерсія, стоювання. Нам не треба поки що робити якесь додаткове вливання і рух. Треба робити більш дрібний помел, щоб підвищити екстракцію. Нам не треба грубий помел для того, щоб вливати воду імпульсами і наситити її. Плюс система фільтрації – це стандартні фільтри Hario, котрі просто більш великого розміру. Що плюсів цієї воронки? Тут дуже зручно контролювати процеси е, вливання. Тобто можна на кожному етапі відкривати клапан, закривати, заливати знов свіжу воду і підвищувати екстракцію. Тобто, умовно, тут можна зробити не тільки помел під фільтр або дрібніший, тут можна брати і грубий помел для того, щоб зварити смачний і яскравий напій. Є рецепти, коли під час першого вливання, під час блумінгу прям зачиняють спочатку воронку, дають настоятися близько тридцяти-сорока секунд, потім зливають, закривають знов і доливають вже остаток для того, щоб кава повноцінно розкрилась і набагато краще віддала свої смакові властивості. Завдяки цьому клапану, котрий можна відкрити і закрити, ми можемо контролювати етапи екстракції кожного смаку. Будь то зробити каву більш кислішою, зробити її більш солодкішою, зробити її більш тільною. Воронка Hario Switch – це як аеропрес, тільки в світі воронок. Завдяки неї ми можемо робити багато різних е, рухів під час заварювання, які позитивно будуть впливати на смакоароматичні властивості напою. Пройшло вже чотири хвилини, можна опускати клапан і відфільтровувати каву. Так. Зламаємо обережно скоринку, можна брати ложку, ламати її і відкриваємо вороночку. Як можна побачити, дуже швидко проходить процес фільтрації, тобто кава не застоюється, вона недовго відфільтровується, тобто під час фільтрації момент перезаварення ну, дуже-дуже маленький. Якщо ви не берете дуже-дуже дрібний помел, як під джезву. Не треба помел під джезву використовувати в альтернативних методах заварювання, в інших, окрім джезви.
Все, наш напій відфільтрувався. Ми прибираємо її. До речі, дуже зручно. Поставив, все, нічого не капає. Вона закрита. Перемішали. М, як на мене, дуже ароматно. Але не можу сказати, що вона занадто солодка. Ну, вона не пахне занадто солодкою кавою, як для імерсійного методу приготування. Вже в ароматі можна відчути якусь соковитість, таку кислотність. Ну, тобто раніше, ну, я взагалі дуже люблю заварювати в імерсії, бо це один з найпростіших е, методів приготування. Головне слідкувати за часом. Просто залив, чекаєш, поки вона заварюється і відфільтровується. Но здебільше кава в імерсійних методах, вона більше солодка, ніж кислотна. Ну, тобто в неї кислотність не ярко виражена. Цікаво, як з цим впоралася Switch, ну, який смак і аромат відкрила в каві. Хм. Дуже дивне відчуття. Я п'ю або дуже солодку вешку, що це означає, що в каві присутня і кислотність, і присутня чистота в тілі напою, тому що інколи в імерсійних методах тіло в напою може бути таке шероховате і пильнувате. Кава при тому всьому ще й дуже-дуже солодка, що мені дуже подобається. Тобто з цим девайсом можна експериментувати, отримувати смачну чашку. Тобто не тільки методом настаювання, а ще і методом заварювання стандартного пуровера. Якщо обираєш собі девайс і розглядаєш якийсь то імерсійний, раджу все ж таки воронку Hario Switch. Тому що ти одразу купуєш два девайси в одному. Це тобі і пуровер, і імерсія, якщо тобі треба. Дуже гарно, дуже масивно, тому що вона скляна. Це саме велика її версія, є ще поменше. Що хочеш одним девайсом вбити двох зайців і експериментувати над своєю кавою, і робити її кислотною, чистою і насиченою, або навпаки більш солодкою, Hario Switch. На цьому в нас сьогодні все. Мене звати Дмитро, ти на каналі twenty-five Coffee Roasters. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.